Чи підтримуєте ви повернення українських діячів, які мовчали про війну або уникали висловлювань про неї?
Е, Я не можу їх засуджувати і, звичайно, не можу їх підтримувати.
От саме про тих, які мовчали, то вже було три роки достатньо часу. Ні, не підтримую. Нехай мовчать далі.
Вони українці, їм може бути так же страшно, як і другим.
Якщо вони повністю мовчать і їх дії якісь проти України, то, мені здається, суспільство їх не підтримає, якщо вони повернуться.
Особисто я підтримую. Е, я ж не знаю, е, е, про кого конкретно йде мова, хто саме мовчав і з якої причини.
Я, скажімо так, за дорослу позицію, яку кожен з нас повинен прийняти. Відомі і не дуже відомі люди в Україні несуть відповідальність як громадяни цієї країни. І, скажімо так, якщо вони бажають жити в країні гарній, процвітаючій, успішній, безпечній, а я так думаю, що якщо вони будуть повертатися, то, напевно, вони хочуть жити в цій країні, то, скоріше за все, вони повинні нібито були якось впливати на повернення цієї безпеки.
Якщо, можливо, людина скаже, що каюсь, не знаю, там такого плану, можливо, дивлячись, мені здається, зі ситуації, дивлячись, яка це людина, бо хтось просто не, не з'являється, хтось робить якісь дивні речі, які навряд чи підтримуються суспільством. Тому, мені здається, це залежить, дивлячись, хто буде повертатися і як саме.
Якщо громадянин має громадянство св- е, ц- нашої країни і має бажання повернутися, незалежно від того, він там е, діяч культури чи хтось інший, я, щ- я вважаю, що в нього є таке право повернутися.
Тому, напевне, все ж таки доля відповідальності на них покладена, і чи беруть вони на себе її, чи ні, це вже питання до них.